24 серпня світ не поважає нас тому, що ми є дітьми Божими. Потішаємо себе тим, що принаймні в цьому випадку світ знає правду і не говорить неправди. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о Небесна Скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітрона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце. Здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.